Робимо глибокий вдих, видих. Сьогодні я вас проведу в медитації відповідальності за своє життя. З вами Кунерт Анна, духовний наставник. І я попрошу вас зараз відпустити все, що вас зараз тримає, хвилює, все, що викликає тривогу. Відпускаємо, вдих, видих, сідаємо зручно, заплющуємо очі і уявляємо своє тіло, наче ми бачимо його через сканер. Побачте там своє серце і побачте в ядрі вашого серця яскраве біле світло. Зробіть глибокий вдих, як ви набираєте спокій свого серця, і з видихом ви видихаєте із серця всі тривоги. Ми робимо ще один глибокий вдих, набираємо розслаблення, яке від серця розтікається по всьому тілу. Вдих і на видихі ми відпускаємо все, що сидить в нашому тілі, всі зажими. І уявляємо, як біле світло із нашого серця проходить до наших ніг, наповнює наші стопи, пальці на ногах. Енергія білого світла в вашому серці – це енергія безумовної любові, і воно наповнює ваші ноги, бедра. Кожен м'яз розслаблений, ви робите глибокий вдих. Від вдиху розслаблення йде до вашого тазу, а з видихом ви відпускаєте всі тривоги, всі очікування, хвилювання. І біле світло наповнює весь ваш живіт. Біле світло наповнює грудну клітину, легені. Ви робите глибокий вдих, і енергія білого світла проходить через ваші плечі, доходить до рук.
Кожен пальчик розслаблений, він отримав енергію безумовної любові. І хвиля тепла проходить через шию і розслабляє вашу щелепу, щоки, лоб. І енергія безумовної любові заходить в ваш мозок. Мозок очищується, стихає і переходить в тета-стан. Енергія безумовної любові виходить за межі вашого тіла. Ви наче вдихаєте і проводите через себе це біле світло, його стає так багато, що воно заповнює весь простір, який вас оточує. І в цьому білому просторі ми проговоримо наш запит, наш намір. Творець, прошу інтегрувати моє енергетичне, фізичне та духовне тіло, енергію відповідальності за моє життя. Найкращим, найвищим та безпечним чином для мене. Дякую. І ти уявляєш, як від Творця спускається потік золотої енергії, яка починає омивати всю твою ауру. І ця енергія починає заходити в твою маківку, проходить далі до третього ока, омиває повністю голову і інтегрує відповідальність, відповідальність тільки за своє життя. І подивіться, які з'являються у вас думки, коли легка енергія відповідальності проникла в кожен нейронний зв'язок. Побачте цю картинку і зафіксуйте, які думки видає тепер мозок, коли енергія відповідальності інтегрована в кожну частину мозку. Ви робите глибокий вдих і бачите, як енергія золотого кольору проходить через ваше горло, омиває всю горлову чакру. І побачите, які слова, які фрази лунають з ваших вуст, коли ви легко берете відповідальність за своє життя. Що і кому ви кажете?
Що вже сьогодні треба сказати світу або конкретній людині? Або, можливо, що потрібно сказати собі, коли енергія відповідальності інтегрована в ваше горло. Ви робите глибокий вдих-видих і відчуваєте, як золота енергія відповідальності проходить через плечі, доходить до грудної клітини і заходить в ваше серце. Ваше серце омивається золотим кольором. Серце в безпеці. Воно нарешті відчуло цю легкість, коли відповідальність є тільки за себе, тільки за свої емоції. Серцю не треба хвилюватись за відчуття інших, за дії інших, за результат інших. Серце працює тільки на ваше благо. І подивіться тепер на стан свого серця, коли відповідальність за ваше життя інтегрована в ваше серце. І як тепер ви дивитесь на це життя через своє серце. Енергія золотого кольору проходить до сонячного сплетіння, ви робите глибокий вдих-видих, і ця енергія починає бурлити, омивати все сонячне сплетіння, починає омивати душу. І які дії ви робите вже сьогодні або завтра, коли енергія відповідальності інтегрована в вашу душу? Яку дію потрібно зробити? Можливо, це якесь складне рішення, важке рішення, яке було раніше, зараз воно стає легшим. Можливо, це проста маленька дія написати комусь повідомлення, комусь сказати ні, або комусь сказати так. Якщо ви не бачите, ви можете проговорити: Творець, що вже сьогодні мені треба зробити, коли енергія відповідальності всередині мене?
Робимо глибокий вдих-видих і чекаємо, щоб відповідь прийшла. Ви повинні зафіксувати дію і її зробити. Це може бути просто написати план в блокноті на завтрашній день, на сьогоднішній день. Написати в блокнот 3 нових цілі на життя. Це може бути проявлення у відносинах, коли ми говоримо про свої відчуття, або проявлення в соцмережах, де ми нарешті зробимо те, чого боялись. Бо тепер енергія відповідальності всередині нас, і нам стає набагато легше, вільніше все це робити. Зафіксували цю дію, і далі енергія відповідальності золотого кольору проходить донизу живота, омиває там живіт. Уявіть це, побачте це. Побачте своє життя, коли енергія відповідальності так легко інтегрується. Зробіть глибокий вдих-видих і пропустіть енергію золотого кольору в свій таз. Побачте, як ваш таз омивається цією енергією. І побачте тепер, в якому стані ваша безпека. Чи є у вас зв'язок з родом, чи приймаєте ви свій рід. Зараз ви можете сказати важливу для вас афірмацію, яка пов'язана з контактом з вашим родом, з контактом з вашими батьками. Це може бути важлива афірмація, яка стосується грошей для базових потреб, для вашої безпеки. Зробіть глибокий вдих-видих і пропустіть енергію золотого кольору, енергію відповідальності за ваше життя, пройти через ваші ноги, через стопи.
і пройти всі шари землі. Зробіть глибокий вдих, видих. Відчуйте це розслаблення та легкість. Відчуйте готовність отримати те бажане, про що ви мрієте. Дозвольте собі це. Візьміть відповідальність на себе. Коли ми не беремо відповідальність на себе, ми діти. А у дітей немає грошей, у дітей немає відносин. Діти підконтрольні батькам. Виходьте з позиції дитини, виходьте з позиції жертви. В цій позиції немає результату, там є тільки обмеження, там ми тільки чогось хочемо, але не маємо. І вибір за вами – хотіти чи мати. І дайте собі зараз відповідь на це питання. Я обираю мати, або я обираю хотіти. Зараз відповідальність повністю інтегрована в ваше тіло. Почніть діяти з цієї позиції. Позиція «Я творець». Дійте з позиції творця. Все в ваших руках. Моя душа неймовірно вірить в твою душу. Ти не просто так слухаєш цю медитацію. І ти сама знаєш, що ти можеш це зробити і отримати те, що ти так давно хотіла. Зроби глибокий вдих-видих і уяви величезний водоспад з кришталево чистою водою, який починає омивати все твоє тіло. Вода, енергія очищення проходить твою маківку, голову, проходить плечі, змиває все непотрібне, все, що більше тобі не служить, проходить все твоє туловище, серце, грудну клітину, живіт. Енергія очищення проходить твій таз, бедра, і вода змиває все непотрібне, проходить твої стопи і через всі шари землі, доходить до ядра землі, і твоя енергія починає очищатись, наповнюватись, зцілюватись, і вона вже готова повертатись в твоє тіло. Вона проходить всі шари землі, заходить в твоє тіло і розповсюджується по всьому твоєму тілу. Кожна клітинка твого тіла отримує чисту, оновлену твою енергію.
Я бажаю тобі гарного дня, легких дій та тих результатів, які ти вже прописала в своєму блокноті. Повертайся до цієї медитації як можна частіше. Інтегруй відповідальність.